Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Для справжньої молитви дуже важлива увага. Ми повинні вдумливо зосереджуватися на словах, які промовляємо, і переживати їх серцем. Тоді наша молитва дійсно буде почута Господом. Але ворог хоче вкрасти цю увагу. Його головна мета – відвернути нас від Бога, посіявши в серці інші думки. Молитва – це розмова людини з Богом. І саме в ці хвилини дьявол найбільше прагне зруйнувати нашу зосередженість. Найпоширеніший прийом бісів – нав'язування сторонніх думок. Ледь людина стає на молитву, раптом згадує про справи, які начебто треба зробити негайно. Відповісти на чиєсь повідомлення, перевірити телефон, приготувати їжу. Це не випадково. Святий Макарій Єгипетський казав, що злий дух підкидає в пам'ять навіть найдавніші події, аби лише відірвати душу від Бога. Інший прийом – це розсіювання розуму дрібними турботами. Наприклад, під час читання псалтирі або Ісусової молитви можуть з'явитися думки: а чи закриті двері? Що буде завтра? Преподобний Ісаак Сирин наголошував, якщо під час молитви дозволив думкам блукати, знай, це розпочалася бесіда з ворогом. Також буває, що біси збуджують тілесний неспокій. Починається свербіж, бажання змінити позу, відчуття втоми чи сонливості саме під час молитви. Ще один метод – емоційні спокуси. Раптовий гнів, образа або жалість до себе можуть з'явитися саме тоді, коли ми промовляємо слова молитви. Так дьявол прагне затьмарити серце і зробити його непридатним для Божої благодаті. Адже в немирне серце, повне гніву й образ, благодать не може увійти. І найтонша пастка – це уявні благочестиві думки. Наприклад, під час молитви розум починає проповідувати самому собі або складати план майбутніх добрих справ. Зовні це виглядає духовно, але насправді це пастка, яка віддаляє від безпосередньої уваги до Бога. Святий Григорій Синаїт попереджав: дьявол з радістю замінить молитву будь-чим, навіть добрими думками, аби ти забув стояти перед Господом. Святі отці навчають, що для боротьби з такими відволіканнями потрібно перебувати в трезвінні, тобто охороняти свій розум, пильнувати, щоб не відволікатися, і всією душею, усією увагою віддаватися молитві, стоячи перед лицем Божим.